Все, балаганчик готовий, двері зібрали. Зараз показую, що і як. Перша йде у нас от ця доска горизонтальна. Прикручуємо її ось таким от саморізом по металу, прямо до металу. Це у нас буде основа. Вона в мене длина її два метри, двохметрові. Потім забиваємо в колишок, там тридцять сантиметрів, не глибоко. Забиваємо колишок, до нього прикручуємо цю і цю доску. Отак воно виглядить. З цієї сторони до цієї, з цієї до цієї. І внизу прикручуємо. Все, розібралися, тепер брус. Цей брус буде держати, вважайте, що весь балаган, всю конструкцію, тому що пленка натягується і пішла. І коли сніг лягає, все давить основні оці першу, цю і ту дальню. Щоб не зложилося, брус должен бути крепкий. Все, як ми крепимо брус? Дивіться. Изначально кидаємо сюди уровень і виставляємо дугу по уровню, щоб перша дуга була рівна. Все, виставили по уровню, по уровню, забиваємо сюди ось доску, ну десь сантиметрів на п'ятдесят, щоб вона була забита, тому що тут трохи буде навантаження на неї. Забиваємо доску і до неї прикрутимо брус. Де я там прикручував? Ага, я з цієї сторони прикрутив тільки, треба ще пару разів прикрутити. Тут прикрутив і зараз ще тут прикрутю. А я ось до прикрутив, тобто тут лишнім не буде. Все, ось так от збираються двері.